Привіт! Вітаємо вас в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили в Миколаєві, де на першому місці стоїть набуття саме практичних навичок здобувачами вищої освіти, де функціонує найкраще студентське самоврядування, де є умови для саморозвитку та реалізації себе як фахівця. Могилянка є стартовим майданчиком для вашого майбутнього кар'єрного зросту. Наприклад, нещодавно я теж була студенткою ЧНУ, а зараз я очолюю медіа-центр університету, співпрацюю з кращими журналістськими виданнями міста. А як навчатися в Миколаївській Могилянці, розкажуть наші студенти.
Привіт! Мене звуть Анна. Я нещодавно випустилася та отримала свій диплом магістра англійської філології. Я можу сказати, що під час навчання нам дали дуже ґрунтовні як теоретичні, так і практичні знання з двох мов – з англійської та німецької. Також під час свого навчання я очолювала студентську колегію і точно можу сказати, що наше студентське самоврядування хоче і може організовувати різні заходи і організовувати розваги для студентів навіть у такий складний час.
Що таке бути студентом філології? Студентом філології інколи бути важко, вчитись та розбиратися в різних правилах, проте є інша сторона медалі. Ти вивчаєш країну мовця зсередини. Ти знаєш, що впливає на їх мову, їх особливості, їх звичаї, їх культуру. Бути філологом означає знати мову мовця зсередини.
Конічива! Всім привіт! Мене звуть Ремас Дмитро. Я випускник першого року медичного інституту ЧНУ імені Петра Могили. Наразі я перебуваю в Токіо, в медичному університеті Джунтендо. Це найстарший університет Японії. Я хочу подякувати всім викладачам за плідну і сумлінну працю, за те, що всі ці роки ви нас навчали, підтримували і надихали на нові звершення. Щиро вам дякую.
Щодо вибору спеціальності, я керувався тим, де я зможу працювати після отримання диплому. І вибір був очевидний – соціальна робота, адже соціальна робота сьогодні – це знання з психології, педагогіки, права, медицини, управління, а також морально-психологічного забезпечення Збройних сил України. Це дає широкий спектр працевлаштування. Протягом навчання ми мали змогу поєднувати теорію з практикою, відвідували та знайомилися з специфікою роботи центру зайнятості, пенсійного фонду та громадських організацій. Навчання проходить в цікавій інтерактивній формі, навіть онлайн, і ми завжди маємо підтримку від викладачів. Мене вчора запитали, чому я брав Могилянку.
По-перше, це один з найкращих університетів Півдня. Саме в цьому університеті я отримую безліч можливостей для самореалізації.
Мене звуть Бондаренко Стефанія, я магістрантка Чорноморського національного університету імені Петра Могили зі спеціальністю 121 інженерії програмного забезпечення. Раніше також отримала бакалавра в цьому ж університеті. Під час навчання мала змогу організовувати різні заходи, такі як стартапи та дні відкритих дверей, факультетські змагання. Під час навчання також працювала в Миколаївському IT-кластері. Якщо бажаєте отримати якісну освіту з IT-сфери та працювати далі в цьому напрямку, ми будемо раді вас зустріти. Бажаю успіху!
Вітаю, мене звати Сінько Дар'я, я студентка першого курсу спеціальності 053 психологія в ЧНУ імені Петра Могили. Свою професію я обрала відносно давно. Мені завжди було захопливо пізнати внутрішній світ інших людей, зрозуміти, як там все у них всередині влаштовано, як працює їх мозок. І окрім цього, я хотіла би, звичайно, надавати кваліфіковану допомогу та підтримку тим, хто цього реально потребує. Вибір навчального закладу став для мене важким завданням, і моїм вибором став ЧНУ імені Петра Могили. Це один із провідних закладів вищої освіти півдня України, який надає якісну сучасну освіту, професійних викладачів, які мають науковий та практичний досвід, та цікавий навчальний процес навіть під час дистанційного навчання. Кафедра психології також надає можливість проходити практику в найрізноманітніших організаціях та установах задля отримання цінного практичного досвіду в обраній нами сфері. Також навчання дало мені змогу познайомитися з цікавими та приємними людьми, які розділяють мої цінності та захоплення. І загалом робота в колективі – це маса позитивних емоцій та цінний досвід спілкування. Хочу майбутнім абітурієнтам порекомендувати обирати спеціальність 053 психологія та кафедру психології в ЧНУ імені Петра Могили для формування такого фундаменту в майбутній професійній діяльності. І отож ми чекаємо вас в нашому дружньому психологічному колективі.
Я Степанова Марія, я навчаюся на другому курсі економічного факультету на спеціальність підприємець. Економіка – це один з найважливіших аспектів нашої життєдіяльності. Розуміння її спрощує нам життя. На нашому факультеті викладають досвідчені викладачі, які зрозуміло пояснюють теми, дають розуміння економіки та підказують, як це використовувати на реальному житті. Коли ви приходите на наш факультет, ви приходите у велику родину, де викладачі знають ваші слабкі та сильні сторони, дають завдання та підказують, як зробити його краще. Окрім навчального процесу, в нас є багато цікавого. Це економічний клуб, різні активності у факультеті та також тренінг-курси. Приходьте до нашої родини та Відчуйте це.
Доброго дня! Мене звати Журавська Аліна, я студдекан юридичного факультету ЧНУ імені Петра Могили. Юрфак – це моя душа, це моя мотивація, це моє майбутнє. Тому я неймовірно рада, що обрала саме цей життєвий шлях і саме тут. Мене переповняє гордість, що наш факультет розвивається, що наш університет розвивається, що студенти максимально залучені до його діяльності. І тому я закликаю вас так само долучитись до наших лав і внести свій вклад у розвиток юридичної освіти і загалом вищої освіти в Україні.
Вітаю! Мене звати Фляга Каріна, я випускниця Чорноморського національного університету імені Петра Могили за спеціальністю фармація, промислова фармація. Зараз працюю в аптеці всеукраїнської мережі 911 фармацевтом. Скажу відверто, від своєї роботи я в захваті. Мені подобається спілкування з людьми та допомагати їм. Адже зараз, саме в такий скрутний час для нашої країни, всі фармацевтичні працівники об'єднались заради здоров'я нації. Після отримання диплому бакалавра, щоб не стояти на місці, я пішла навчатись на магістратуру, щоб відкривати перед собою ще більше можливостей. Якщо ти абітурієнт і не знаєш, який фах обрати, то без вагань подавай документи в нашу Могилянку. Вступай в ЧНУ і все буде добре. Разом до перемоги!
Я навчаюсь на четвертому курсі нашої Могилянки, і мене часто запитують, чому саме ця спеціальність публічне управління та адміністрування. По-перше, хочу сказати, що мене приваблює великий спектр вибору професії в майбутньому та отримання повної вищої освіти. По-друге, хочу сказати, що я за 4 роки набула дуже багато крутих навичок і класної інформації. Також на нашій кафедрі є дуже класні викладачі, з якими ми тримаємо дуже крутий конект і які прийдуть завжди нам на допомогу. Хочу порадити всім поступати на нашу спеціальність публічне управління та адміністрування. Особисто для мене Могилянка – це особливий простір однодумців, активних людей та здорової конкуренції. З власного досвіду можу сказати, що в стінах цього університету прагнуть виховати покоління молодих, цікавих та вкорінених в традиціях та цінностях людей. Навчання в могилянській родині для мене завжди було сповнено безлічі приємностей та цікавих несподіванок, тож запрошую усіх до нашого університету.
Привіт! Мене звати Остап, я студент п'ятого курсу економічного факультету. За своє довге студентське життя я побачив тут чимало цікавого. У тебе є можливість познайомитися з викладачами, а також прийняти участь в економічному турнірі, познайомитися з міжнародними фахівцями економіки. На допомогу в цьому тобі прийде завжди колектив викладачів, а також ти маєш можливість познайомитися з адміністрацією факультету, яка завжди прийде тобі на допомогу і діє на користь студента.
Мене звати Шепель Владислава. Я навчаюсь у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили на факультеті фізичного виховання і спорту. Я вибрала факультет за покликом душі, тому що все життя займаюся спортом. Мені було цікаво дізнатися, як все працює зсередини, починаючи від знання біохімії, фізіології та анатомії До теорії та методики фізичного виховання. Мене цікавило, як тренери складають річні плани тренування, як розподіляють та відстежують навантаження, які процеси проходять в організмі під час тренування, але за 4 роки в університеті я дізналась і навчилась значно більшому. Для мене університет став трейлером до дорослого життя, де я навчилась комунікувати з людьми різних характерів, швидко знаходити шляхи вирішення проблем та зрозуміти, що тільки я несу відповідальність за свій успіх та життя. Я прийшла сюди дитиною з бажанням дізнатися щось нове, а випускаюсь дорослою людиною, готовою до дорослого життя і гарним спеціалістом у своїй справі.
Мене звати Вадим Чеканов, я студент Чорноморського національного університету імені Петра Могили, факультету політичних наук. Використовуючи теоретичну та практичну підготовку, мені вдалося співпрацювати з кількома громадськими організаціями та органами місцевого самоврядування. І я з упевненістю можу сказати, що університет дає глибоку базу знань, яка сприяє реалізації студентів як особистостей, професіоналів і свідомих та патріотично налаштованих громадян. Я пишаюся тим, що я студент незламного університету, незламного міста.
Добрий день, мене звати Катерина, я студентка першого курсу спеціальність 053 психологія. Я навчаюсь на заочці. Хочу вам сказати, що заочна форма майже не відрізняється від денної і має навіть певні переваги. Наприклад, паралельно ви можете працювати або отримувати другу освіту, бо сесія у вас буде лише 3 рази на рік. Це зручно і буде навіть трохи важко, але я впевнена, ви впораєтесь. По-друге, ви одразу можете застосовувати свої знання на практиці та при працевлаштуванні вже матимете певний досвід. По-третє, вартість навчання значно відрізняється, але якість навчання та сама. Четверте, заочне навчання не означає, що ви не житимете студентським життям. Я проходила практику та отримала незабутні емоції та досвід. П'яте. Ви навчатиметесь у комфортному для себе темпі, лише треба притримуватись плану. А наш Чорноморський національний університет імені Петра Могили запрошує вас до себе на навчання. Чекаємо та до зустрічі!